Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Ford Transit Connect, 2006 рік випуску, європеєць. В дуже гарному стані. По кузову є декілька нюансів по порогам. Потрібно трішки позайматися, але техніка жива, техніка повністю обслугована, вкладень жодних не потребує. Сів та поїхав. 1,7 літровий дизельний двигун, механіка, передній привід, гарна гума на литих дисках, є тонування скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Текстильний салон сірого кольору в гарному стані, салон доглянутий. На кермі у нас чохол, управління світлом, два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Пробіг автомобіля 217 тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, кондиціонер, обігрів заднього скла, механіка 5 ступенів. Дуже гарний, комфортний автомобіль, дуже багато місця. Повторюсь, за технікою абсолютно без нарікань, вкладень автомобіль жодних не потребує, сів, поїхав. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Всіх чекаємо. Гарного дня, до побачення.